Чекаю чоловіка, пригнав машину на СТО, щось там, коротше, заглючило. Тут в Citroenах постійно електроніка підглючує. І у нас видала на табло, там, на екрані помилку, що не працює датчик замірів тиску в шинах. А тут бувають такі помилки вискакують, ну, там все працює, але помилка вискакує. І є такий приборчик, який прибирає ці помилки. Віталік прибрав помилку, а виявилося, що він схопив, ну, тобто він її прибрав, вона опять вилізла, і потім все не може прибрати. А виявилося, що він десь гвоздя піймав, і колесо спускає, його треба <laughs> міняти, накачувати. А ми думали, що електроніка глючить. Ну, коротше, Віталік почав, у нього колеса були, поміняв колеса сам і <clears throat> побачив, що розірваний якийсь там пильник. Каже, треба терміново на СТО, щоб вони подивилися. Так ми зараз приїхали на СТО. Зараз я його заберу. Мала заснула, я її ще прикормом не погодувала. А на вулиці дуже класно припорошила. Ну, воно не припорошило, воно як іній, ну, вже 2 дня такі дерева. Зараз вам покажу, як воно виглядає. Дивіться, які гарні, красиві дерева. Сніг не йшов, це воно як іній. Такий гарний, дивіться. Красота. Дуже прикольно. На вулиці десь -2. Це що за ягодки? Якісь ягідки, бачите? Дивіться, які кормушечки розвісили тут для пташків. Гля. <laughs> На колючому цьому дроті. Отакі. Така мілота. Ну, це, звісно. <laughs> Ось так от буває.
I need an angel to save me from myself, holding my savior. Keep my heart Up on the shelf. Do you remember the things we said, the things we felt? Calling forever for every passing moment left. I need an angel to save me from my fate. I need an angel to light the sky along the way. I need an angel, angel. I need an angel, angel.
Неправильно. Вот так. Оп. И заворачиваем. Заворачиваем. Вот смотри, бабушка делает. А теперь сама. Поехала сама. Сама, сама, сама. Молодец, сама. Почему бабушка должна быть?
Вот так вот было.
Молодец.
Можно мне?
Так ты ж будешь хозяйка. Сейчас я трошки возьму. Пожалуйста. Ты ж... Ой, какой красивый. Инна, посмотри, какой красивый.
Клас, молодець.
А такой я хотела сделать. Не... Разминаем, разминаем. В ручках разминаем, разминаем, как бабушка показала. Разминаем. Молодец. Боже мой, девчули, вы вообще супер у меня. Они вареники будут в жизни лепить самые лучшие. Не-не, это большая ложка. Кто тебе дал? Только маленькой брать.
Ой.
Маленькой только брать.
Ой, я забыла положить на место.
Отак швирять може тільки бабуся, більше ніхто.
Ну, никто больше, <laughs> правильно.
Бо якщо тато таке побачить, то буде хана мамі.
Ну,
А знаєте, що буде хана мамі? Бо коли діти хороші, то татова доця, а коли діти плохі, то мама не виховання.
молодец. Подожди, солнышко. Давай мы их выкинем, и ты ж не разработала.
Смотри.
Надо растянуть, растянуть.
Смотри.
Инна, это Илана. На видео сними это, Илана.
Та вон знімаю, показую, вон камера стоїть. Знімай.
Это Илана. Это такой вареник, я никогда в жизни долго училась.
Мама, ну дивись, стільки чи ще?
Да, стільки.
Чи ще?
Хватит.
Сейчас бабушка сейчас.
Олії, олії дай мне. Ну что ты? Да иди ты, у меня это вареники, мне поливать надо, мастить надо. О чем ты говоришь?
Та хватить, куди ти Ти що з...
Инна! Они липнуть будут. Мы же не на диете, мы вареники делаем для детей.
Бабушка, сейчас будет варенье гораздо лучше.
Инна, это да мы 100 грамм использовали, посмотри бутылку.
Мы что, враги детям? Ну нащо стільки олії?
А как же можно вареники обмазать без ничего?
Та это ужас, и хватило бы ложки.
Инна, я лучше вареники вообще не начинала.
Не, ліпи.
Хорошо. Хорошо, я пирожки пеку.
Ліпи.
Другой раз я пеку пирожки, но если мне некуда, их надо покупать.
Так ти ж сказала, половину будеш пирожков. Ти сказала, що пирожки будеш ще пекти.
Буде. Ну, вареник надо покупать в масле с цибулькой.
А це останеться. Ой, ладно. Щоб я так робила, так це
Бо.
Посмотри.
вообще.
Ой, Инна!
А!
Боже, люди добрые, посмотрите. А это моя внучка самая маленькая, ей 4 года.
Глянь, красиво.
Бабушка.
Тільки вони розлізуться, наверное.
Так ти поглянь.
Вони хорошо зліпили?
Це тобі хотілося б, ну бабушка поправить.
Бабушка, смотри на мой. Бабушка, смотри.
Так ти ж їм підказуй, щоб вони теж поправляли.
Хорошо, вот это, вот, растягивай, растягивай.
Це воно не згорить, як ти вважаєш, уже на сковородці.
Бабушка, смотри.
Вот Виталик, глянь. Глянь, ты такой, Виталий, от сделал.
Нічого собі, ідеальний.
Это дитина от зробила. От дитина зробила.
Що мені робити?
Яка із них?
Ілана! Ілана зробила такий вареничок.
Клас.
Я би збризнула ото таким чик-чик.
Ложи, бабуля.
Так,
Ладно, хай
Бабуля
Илоночка.
купай.
ложиста.
Ложу. Вот смотри, он самый красивый. Вот смотри, он самый красивый вообще.
Тобі куди його пересипати?
А Еліана де?
Сковородка у мене. А ну відійди, я подивлюся сковородку.
Вот они все.
Ні, отуди відходь аж до мойки.
А де Альвіни вареник?
Альвіна буде з м'ясом готувати.
Не, не так, солнышко, не так, не так, не так.
Как?
Ты же не растянула его.
Бабушка, подай мне, пожалуйста, вот той кружочек.
Сильно растяни. Сейчас мы... Подожди, сейчас, солнышко.
Как?
Сильно растяни его. Растяни. А діти в 3 годи роблять такі вареники. Держи свій вареник. Подожди, держи свій вареник. Це ти його зробила. Мамі покажи.
Сейчас, я еще не.
Мамі. Це вареники на пару в сковородці.
Я такого ще не бачила.
<laughs> Так от подивися.
І що?
І треба їх, дивися, в сковородку налить, ну, грам 200 водички, положить чисте полотенечко і вилажуєш варенички.
Скільки хвилин треба робити? Ага. Угу. Угу.
І 7 хвилин вони повинні варитися. 7-8 хвилин.
Угу.
Зараз я їх витягую. І треба їх, от у мене якраз 7 хвилин.
Уже є, да?
Є.
Угу.
Дай мені вилочку.
Давай.
Вилочку. Бо це треба правильно робити. І от кожний вареничок, от ти береш, навіть ручками допомагаєш, бо вони трошки повинні пухкі бути. І отак укупала, от ти зі мною спорила за цю олійку, але вона треба.
Угу.
Це вареничок такий, що треба. І положила сюди.
Угу. Угу.
І кожний вареничок так.
Угу.
І це все время.
Це добре, що два витягнулися. Мені легше. Бистріше вони витягнуть.
Так, непонятно, де чий вареник.
Ні, ну тут я вже не розберуся. Вони дуже красиво ліпили, і це не дитячий вареник. Ну, це, звісно, дитячий вареник, це не мій, це 100%. Але вони умнічки. Вони так добре їх ліпили. От, дивись.
А де ти такий спосіб дізналася?
От, бачиш, це дитинський от вареничок, це ж не мій. Але він від душі зроблений. Дивись.
Де ти такий спосіб дізналась?
Я його годів 10 вже знала, але в мене скільки роботи було, я ніколи не робила. А коли я приїхала за границю, мене всі приглашають <laughs> робити ці вареники. Дуже люблять всі українці мої вареники.
Класно.
Це старинний спосіб, це не наш. Це треба пароварку, там мудрить, що тут мудрить не треба. Тут налила водички, положила полотенечко, очитала 7 минуток і глянь, які вони ж, так якби ти ж з'їла один, ти не маєш.
Угу. То я і з'їм, мабуть.
<laughs> Я ні.
Плакала моя дієта.
Я ні, я на дієті, я вам роблю, але їсти не буду. <laughs> Дивись, головне, щоб їх викупати кожного от сюди і виложити, розумієш?
Угу.
От ти за олійку кричала, подивись, на що вона мені нужна була.
Угу. Понятно.
Зараз я їх виложу, а потім тобі я покажу, як я їх залажу, добре?
Добре. Добре.
Воно піднялося, все ми виложили і додаємо водички. Водички треба додати, щоб там водичка була обов'язково.
Угу.
Так, ставимо фужерчик, беремо нову партію свою.
Можна марлю, можна рушничок, да?
Ну, я на рушничку, лучше марлю не треба, я на марлі не пробувала. Оце для мене ти правильно дала, полотенечко хороше.
Угу.
От я, ти бачиш, як воно лежить, так я його вилажую.
Угу. Угу.
Мені не треба, щоб воно...
Та й згорить.
Нічого, нічого. Ні, то буває. Нічого, нічого. Ага, правильно, на огонь. Але оце все правильно. Це мені ще з м'ясом треба, підожди. По очереді, кожну, щоб вони підійшли. Це дрожжеве тісто обов'язково.
Угу.
Вареник на воді отаким способом це не буде.
Понятно.
Тільки дрожжеве тісто. Ну, дівчата твої сьогодні так робили їх, як спеціалісти. Чесне слово, я була в шокі. Маленькі дітки, наверное, не будемо їх ризикувати, щоб вони були гарненькі. Отак ми їх виложили і накриваємо кришечкою. І засікаємо 7 хвилин.
Добре. 7 хвилин.
І я буду витягувати опять.
Добре.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Альвіночка.
Днем народження.
Альвінка! Ура! Ура! С днем рождения тебя!
Кольцо уже подарил.
Он с тобой.
А 30 грудня ми все ж таки встигли на святкове нашествие демонів на свято Крампуса. Це чисто, здається, баварське гуляння таке, або ще пишуть в Гуглі, це в предгор'ї Альп, альпійське таке гуляння. Є і свято Крампуса в Австрії, і ось в Баварії, в Німеччині. Отже, що означає ці демони? Я спочатку не могла зрозуміти, бо я вперше про них почула на День Святого Миколая, і мені здалося, там все зрозуміло, що, як і в Чехії, зі Святим Миколаєм ходить ще чертеня, яке вугольками натирає неслухняних дітей. А Янгол з Миколаєм слухняним діткам роздають подаруночки. Ми думали, що таке саме і тут, в Баварії, але тут виявилося все набагато страшніше. Ніякого Святого Миколая тут не було, був тільки Крампус со всякими кікіморами, відьмами і всякою нечистю. І воно дійсно страшно, дуже яскраві такі костюми, і вони прям, вся ця атмосфера, вона дуже лякає. Мені особисто було аж трошечки моторошно. Я не зрозуміла взагалі це що за демонщина, що за чертовщина така. Але потім я почитала все ж таки, що це така місцева традиція. Крампус був типу антипод Святому Миколаю, а також його помічник. Святий Миколай типу нагороджував слухняних діток, а Крампус карав неслухняних. І от з цієї традиції вирішили зробити таке шоу, і щороку в грудні, в кінці листопада в Австрії починають по селам бігати ці ряжені, наряжені молоді люди, хлопці. Кажуть, в деяких місцях це навіть вони прям можуть і подратися там з кимось, відшмагати тими тими прутьями, але у нас такого не було, все було цивільно, все було красиво, але лячно. Елічки нашій подарували такий віничок, типу мітьолочку. <laughs> Я кажу, самій слухняній дочці подарували риску. <laughs> Ну нічого, але ми подивилися, і це цікаве таке шоу.
Die Passauer Höllengeister, jedes Jahr eine super Attraktion bei uns in der Lindenstraße. Jetzt gibt's ein Gruppenfoto für alle, die unsere super Gruppe aus Passau fotografieren wollen. Einen super Applaus nochmal!
Я не хочу.
Я хочу.
Ні, то з татом. О, так. Дам пиши.
Я хочу.
Ні, я не піду до них, вони такі страшні.
Я піду, я піду, я піду.
Ну, з татом іди.
Пойдем. Злазь, Наташа, до мамы.
Пішли. Давай з мамою, на, фотографіруй. Ні, з мамою залишишся, папа хай фотографує.
Побыстрее.
Йде, туди, зайде, їсть, їсть. А це що таке?
А паски. Рогатки, бачиш.
Ангелочок. Такий гарний. Я хочу эти колбасы. Рогат.
Угу.
Мама, и как он вытолкнул? Як подавати?
Подібно.
Мама, я зробила.
Мені треба одна щіточка. 2,50, 3,50 коштує.
Що за щіточка?
Для посуду. Давно хотіла таку. Але ж мені оце купи, прийдеться всім купляти.
Чому?
<laughs> Посуд для всіх, да?
Да. Поварёшку тобі надо.
Ні, поварюшка.
О, дивись, щоб дітей не ганять.
Ага.
Щоб дітей ганять, дивись, глянь. Я через весь стіл достану. Отак Альвіна.
Воно не видно нічого.
Фонарик включить.
Ну, це смачно.
О, отак от видно. Все ж таки братик купив мені щіточку для посуду, про яку я давно мріяла, як подарунок на Новий рік. І більше нічого не витрачаючи, ми змогли поїхати додому вечеряти. Всіх вітаю з наступившим Новим роком, бажаю миру, добробуту та щастя. Дякую всім за перегляд. Бувайте, пока-пока.